Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розповім про те, з чим зіштовхується хранитель, що втілився в ослаблену гілку роду з метою її покращення, зцілення. Розділила на сфери. От, почнемо з фінансової сфери. У дорослому вже житті, та й до 18 теж, гроші мінімальні. Борги можуть бути, кредити, оці відсотки, які неможливо закрити, постійна нестача. І коли ви пробуєте якось вирішити ці питання, то успіхи будуть тимчасові, короткочасні. Відчуття таке, що ви б'єтеся, як риба об лід. Тобто вам подають знак, що щось не так. І починаєте обдумувати ідеї всякі, а вони якісь непродуктивні, безрезультатні, або знову-таки тимчасові і короткочасні. Ви живете в постійних обмеженнях, і ніби вічне безгрошів'я, якому нема кінця. Тривожитесь за майбутнє, тяжкі почуття от в підвішеному стані, заздрість іншим у фінансовій сфері. Далі, побут. При всіх умовах, які у вас можуть бути, там своя квартира чи дім, меблі, у вас відсутнє почуття затишку, навіть якщо це буде там євроремонт, красиві стіни, меблі, там все до ладу, а от почуття затишку, комфорту от чомусь немає. Все от зорово гарне, а от в душі немає злиття от того, що це мій дім, там, я дуже рада, там, ну, так. Або це поверхневі почуття, також лінь. Лінь веде за собою запущеність, бруд, і це стає нормою. І відсутність внутрішнього ресурсу створити цей ідеальний, ну, взагалі навіть порядок, генеральну уборку зробити, комфорт, затишок. От ви не знаєте, що вам принесе затишок. От не знаю як, але і це не так. Дискомфорт і омріяне житло або омріяні речі, вони швидко дуже приїдаються, не приносять задоволення. Або це можуть бути постійні незавершені ремонти, з чим теж звикаєшся, і нестача ресурсу його довести. Ні грошового, ні морального, і нема кінця краю цьому, і нема повноцінного повністю от завершення, щоб як у людей нормальних, як то кажуть, і застопоріння на цьому. На роки це може піти, і живете в таких важких почуттях. Ну коли ж це все закінчиться, он у інших так, а у мене от досі все отак от. Далі, самопочуття, самооцінка. Відсутні позитивні емоції і почуття. Концентрація і загострення негативних почуттів. Перебуваєте унизу шкалі вібрацій, якщо правильно сказати. Заглиблюєтесь в них, загострюється це все. І неможливо з них вийти. Ви просто спостерігаєте в тому, що ви крутитесь, варитеся унизу шкалі вібрацій. І ви не можете знайти виходу. Ви все розумієте, ви все спостерігаєте, але безресурсний цей стан Вижатість, як вижатий лимон, і нема сміливості от далі от щось змінити, і не знаєте як, яким способом це вирішити. І при перших невдачах будь-яких у вас повне опускання рук, впадання в апатію, депресію, розчарування до глибини, туга, печаль, дратівливість, безпричинні сльози. От душа болить, а зовнішніх причин от немає, не існує такого, щоб щось сталося, і тому у вас оце. У вас просто оце все без причин, і ви самі не розумієте, що ж таке. І неможливо вчитися або оволодіти ремеслом, у вас нема хобі, нічого не цікаво, нічого не цікавить із зовнішнього світу. Ніяка професія, ніякі любимі справи, це все відсутньо, причина – низький енергорівень. Далі, особисті стосунки, інтимна сфера. Ну, із партнером такий слабкуватий емоційний контакт, який потім може взагалі зникнути. Ви холоднішаєте, от саме з вашого боку, ви відчуваєте, що ви холодні, відстороненість, інтереси не співпадають, ви не хочете з'єднуватися от душевно, духовно, навіть ворожнечість може виникнути. Партнер дратує найменшими недоліками, і такі відносини сталі. Але ви сумуєте, якщо його немає, якщо він пішов там кудись на роботу чи що, ви сумуєте, ви хочете, щоб він був поряд. І далі без нього ви рухатись не хочете. От така, знаєте, дилема. І з ним неможливо, і без нього теж неможливо. Ну, інтимне життя не викликає бажання, там, це просто якісь механічні дії без морального задоволення, без почуття, що ви з'єдналися в одне ціле, без того, що от ви любите, кохаєте, хоча вроді би ж зійшлися по любові, все, куди це поділось, не розумієте. І зациклюєтесь на образах, концентруєтесь на них, на мінусах, а хороше, вроді розумієте із голови, але чомусь в душі відгуку не викликає ні вдячності, ні радості, серцем ви не відчуваєте, от замороженість якась. Потім, якщо у вас уже є діти, от при їх відсутності, от, до речі, от ви хочете, у вас палке бажання мати дітей, народити все, найкращі мрії, я буду отак, от, отак, от, там, прокручуєте це все. А коли з'являється дитинка, ви відчуваєте, крім безсилля, безресурсності, виснаженості, у вас нічого не відчувається іншого. Мрія якби не виправдала своїх очікувань. Певна емоційна холодність, розгубленість, ви не знаєте, що з тією дитинкою робити. Та блін, та я ж мріяла, та я ж хотіла, та я ж то, сьо.
А от конкретно, от який крок зробити, все це така тотальна розгубленість, що не передати словами. І ви не можете включитися у взаємодію або там у гру з дитинкою. От вам, ну давайте чесно, не цікаво, вам важко, лінь. І ну, відсутнє емоційне задоволення. Все зводиться до якогось банального елементарного догляду, там, щоб був чистий, там, накупаний, одітий, накушаний, речі, щоб усі були, от, і все. А якби цей весь час, ці всі там взаємодії, якби от хтось інший проводив, от все, вам так спокійно, задоволені. Але якщо дитинка там до бабусі там відправити чи що, дуже сумуєте при відсутності. Печаль, тривога, неспокій. Хочеться, щоб дитинка повернулася назад, так само, як і партнер. Разом важко, але без них тужно, важко, печально, от щось десь малесеньке там пробивається. От, у соціумі у вас почуття зайвості, що ви біла ворона, не схожа на інших, неможливо злитися з колективом, одинокість, почуття різності себе з іншими. От інші всі, вони це щось одне, між собою вони там якось поєднуються, взаємодіють, все добре, а от ви ніби один і проти усіх. <laughs> Отаке. Ваші погляди, ваші там інтереси не співпадають повністю. Причому в який би колектив там, чи навчання, то чи робота ви пішли, це, як правило, там один-два людей, які розділяють там трошечки до вас чи погляди, чи взагалі лояльні там, ну, будуть з вами. І відносини от проблемні, конфліктні, дружба короткочасна. Як правило, чому проблемні? Тому що у вас підвищена образа, і воно, знаєте, будь-яка дрібниця створює цю всередині конфліктну таку лавину, яку ви не можете ні вирішити, ні стримати. І відстоювати себе не можете, тому залишається, що розійтися із там друзями, подругами. Також ви гостро відчуваєте, ніби над вами насміхаються і осуджують вас. І це дуже гостре відчуття, ніби, знаєте, шкірою відчуваєте, і що вас не приймають. І все, що вам залишається, просто ізолюватися. І після перенесеної такої болі, таких от, це все дуже болісно, це все загострено відчувається. Хочеться просто на безлюдний острів. І також із зовнішнього світу від будь-кого відчувається непояснювана небезпека без причини, просто із зовнішнього світу. І важко переносити погляди інших людей, особливо чужих, незнайомих. Повна нереалізація себе, почуваєш себе ніби невидимкою.
Також у всіх цих сферах, в яких у вас, звісно, що не все, слава Богу, оволодіває вас заздрість, яка до інших полягає в тому, в ілюзії того, ніби в інших все краще, ніж у вас. Бажання ізолюватися від усього на світі. І зовнішні якісь радості, успіхи не приносять емоційного задоволення. От замороженість душі і життя на низьких вібраціях, застрягання на цьому. Але в глибині душі ви розумієте, що це не є ваше справжнє життя. Ви варті безмежно кращого, але якого саме? При конкретизації, при деталях, от ви починаєте мріяти, так? От тільки тоді в серцевій чакрі іде відгук у вигляді там малесенького такого вогника. І мрії затягуються, але ви розумієте, що поки це нереально здійснити або взагалі нереально. І все, що залишається, це просто от бути наодинці і плекати оцей вогник, приємні оці невеличкі хоча б відчуття про своє справжнє життя у дрібницях. І виникає маленький такий промінець радості, але не кожен раз. І цей вогник починає підсвічувати ваші блоки. Ось у мене такий малюночок я для вас намалювала, так як мені це прийшло з простору. Це поле людини, оце серцева, наприклад, чакра, яка повинна світитися золотистим полум'ям, а це промінці, які намагаються пробитися, тому що в ідеалі все повинно бути отак от. Без блоків людина повинна світити, як сонечко, на весь простір. А коли блоки різними кольорами, я позначила різні сфер. Біль, яка виникає в житті, в душі, те, що я перечислила, це означає, що промінець наштрикнувся на якийсь блок, і він не може пройти далі, а повинен. Вам підсвічують там якусь зі сфер, що у вас отут є проблема, ваш рід, так як ви хранитель, щось колись десь якось порушив закони Всесвіту, проти себе пішов, проти свого серця, проти законів роду, і утворився непропрацьований блок, і ви, як хранитель, прийшли допомогти змінити докорінно хоча б частину цього всього. Іноді промінці якісь пробиваються, вдається, а іноді і все так і залишається. Але ідеальний стан от такий у нас, щоб ми світили без блоків на повну потужність. От, далі, потім ви розумієте те, що ви слабкі, і ви не можете відстояти, немає внутрішнього ресурсу відстояти оте своє, яке вам підсвітило. Вам підсвітили, що тут проблема, треба рішення приймати і протистояти. А на це треба сміливість, а це вже конфлікт, так? І обов'язково матриця вас буде випробувати, от так чи ні, ви готові піти далі, ви готові переступити це чи ні. Ви будете відчувати роздвоєння між своїм оцим вогником, який вам каже, що треба отак от, отак от вчиняти, і між блоком родовим, наприклад, що в родині не прийнято так, а прийнято там, бо інакше буде там то-то, то-то. А вам із серця підсвічують, що у вигляді болі, що отут не так, вам треба мати сміливість, щоб переступити і оце зруйнувати і засвітити на повну потужність. У мене на цей весь процес сміливості, переступити, хоч щось здолати, у мене пішло кілька десятиліть із дорослого мого життя, навіть більше. Але терпіння і крок за кроком по малесенькому зернятку оці блоки будуть розчинятися. Якому зернятку? А такому, коли ви будете приймати рішення на користь того, що ви відчуваєте. Буде потрошечку пробивати, пробивати спочатку тонесенький, там більший, там або прибереться, або наполовину зійде, але обов'язково потрібні ваші свідомі рішення, рішитися, прийняти рішення всупереч тому, як воно було прийнято. На те й прийшов хранитель, щоб зробити зміни якісні в роду. І щоб перестали всі жити так, як жили до цього, крайньою мірою хранитель і його майбутні нащадки. От, постійно треба аналізувати питання про себе, от як так, не так, нюанси найменші, що говорить ваше серденько з приводу тієї чи іншої болі, яку ви відчуваєте в тій чи іншій сфері, яку я перерахувала. І порівнювати обов'язково себе з минулим, якими ви були рік тому, півроку тому, 10 років тому, які зміни якісні відбулися у вашій свідомості, ваші поняття. Констатуйте обов'язково ці зміни. Це ваші і є оті зернятка, якими ви робите зцілення собі, свого роду і себе в цілому, і своїх майбутніх нащадків. От, також зі змінами цими, з пробиваннями блоків, будуть зміни якісні у вашому реальному житті, в тому числі і матеріальні. От, і знайте, що вам під силу це здолати, інакше б ви не прийшли б у це втілення. Розумієте, вам дана порція енергії, вам дані сили, вам дані інструменти. І думка про те, що неможливо, важко, це є не більше, ніж ілюзія, яку створюють оці блоки, їх наявність і біль, яку вам теж під силу здолати. Неможливого не існує, поки ми живі. От, ну, в принципі, так. І ці блоки утворюються від незнання ні себе, ні законів космічних, кармічних, тому вивчайте, ознайомлюйтесь і йдіть всередину себе, зцілюйте себе та свої роди. З повагою до ваших душ.